Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 21 травня, неділя. З самого рання сиджу і пришпилюю пагони до проволоки. Воно такий топінерчик, дещо там лишнє виламую. О, і <coughs> значить, підійшов я до кустика Аватар, да, де я минулому році вам показував з гарною врожайністю і там якби розказував, давав деякі там свої рекомендації, що з ним робити, щоб він був врожайний. Бо з цим аватаром, ну, в одних він врожайний, в других не врожайний. Ну, я висловив свою думку, що його треба грузити, щоб він не жирував. От коли <coughs> ви будете <clears throat> не давати йому жирувати, то і у вас буде якби закладуватися урожай. Да? І після того ролика в минулому році був телефонний дзвінок від одного виноградаря. Він сказав: да, Віталя, та, я бачу, що він цей рік тебе зародив, але якщо буде він тебе в той рік так те ж саме, то тоді, типа, якби, ну, я правильно сказав, тому що в нього там трішки геть друга ситуація. Ну, він якби в нього не роде. Да? От я зараз в даний час ось підійшов я до кустика аватара. Ось ось зараз, да? Я його ще не нормував. От від мене якби це прививочка на гурзуфський розовий, як я вам говорив, це прививки зроблені. Я його там іспитую як в качестві подвоя. Трішки дивлюся, він якби ну, відстає в розвитку в порівнянні з другими. У мене там аватар там іще є на Добрині там і на Богатяновському, да, там пагони більші. Цей трішечки якби пізніше стартує, але по срокам якби дозрівання він якби не відстає. Отакий парадокс <laughs> виходить. Да? І от дивіться, я підійшов до ось цей куст, який я показував в минулому році. Да? Він цей рік зарізаний, ну якби, ну, коротше, вже зробити обрізку нема куди. Тобто, оце дивіться, оце стара деревина, і тут лишалось буквально ось одна-дві брунічки. Ось я вам показую. Одна-дві брунічки. Тобто максимум дві. Ну, десь може є сучок один, що на три, і то це якби так. В основному одна-дві бруньки. От давайте я швидко вам знову покажу, я його буду нормувати. О, от швидко пройдемо і глянемо, знайдемо хоч один холостий пагін. От я до нього підійшов, міг би б, звісно, не знімати, але я сповнив тут телефонну розмову, якби, і Я маю це показати. <laughs> Да? Дивіться, оце все, вроді як виходить, як кордон. Да? Стара деревина, і тут є ось сучочки. Ось сучочок, сучочок, сучочок. Я зараз пробіжуся быстренько з одної сторони, а потім з другої сторони. Дивіться, значить, ось втора брунька ще не розпустилася, ми бачимо. З першої бруньки пішов пагін. Дивіться, грона є. Так, буду швидше, друзі. Дивимося. Тоже, дивіться, ось сучочок. З першої бруньки розпустився пагін, грона є. Так, далі. Ось з цього тільки розпускається з першої, ну не знаю. А тут ось грона є. І шикарні грони. Так, друзі. Дивимося, значить, ось сучок, два пагона грона є. А в цьому пагоні ось грона теж є. <clears throat> Ідемо далі. Тут що у нас? Теж сучочок, ось гронка є. Дивіться, ось сучок. Значить, гронка є. І тут пішли двойники, да? Даже дивіться, тут гронка є і тут гронка. Тобто навіть на двойниках він теж видав гронку. Да? <laughs> Друзі, до чого я веду? Тобто гронка є в пагоні. Сучочок взагалі одна-дві брунічки. З нульової пішло, ось, бачите, і є грона. В том, воно де йде, теж воно грона є. Йдемо далі. Дивіться, сучочки. Грона є. В цьому теж грона є. Пішли ми далі, грона є в пагіні. В цьому теж грона є. Я вже не буду показувати сучки. Грона є. Дивіться, далі яка ситуація. Да? Дивіться, дві, короче, бруньки і заміщаюча, вона ось дохлячок, але ж він все одно з гроною. Я його буду вбирати, звісно, це не треба. І на цьому грона є. І на цьому грона була. Тут грона ось теж є на цьому пагоні. Ось грона є. Я їх, може, потім удаляю, які мені якби слабо розвиті, і це. Але ж вони всі з гронами. Грона є з цієї сторони. Грона є ось, друзі. Дивіться, грона є. Тобто з цієї сторони ні одного холостого пагіна. Да? А тепер давайте подивимося ще з цієї сторони. Тобто, дивіться, це я якби ще в квітні місяці мене просили черенок, я зрізав. Тут була така длінша, одна лозинка, яка була длінша. І люди просили, я її зрізав, тобто пасика виділялася, ви бачите, воно текла. Ну, тим паче, дивимося. Грона, друзі, є.
Шукаємо просто холостий пагін. Грона є. Тут багато що буде нормуватися, але ж я показую, що гронки є. Всі холостого я ще не знайшов. Да, невеличка, але вона ж є. Да? Тобто, ну, дивіться, ось тобто, кордон лежить старої деревини, і ось одна брунічка, одна, ось на дві брунічки такі сучочки. І дивіться, гронка, гронка. Тут що, дві грони чи що даже? Ні, одна грона. А бачите, з нульової і перша, і втора. Тобто всі з гронами. О, дивіться, ось грона є. Ось на одну брунічку. Буквально сучочок на одну брунічку. Ось стара деревина. І ось на одну брунічку. На одну брунічку, да? Тут ось грона є з нульової. А ось, опа, друзі, знайшов один пагін холостий. Ось йде один пагін холостий. Один. Пока. Надо, так, далі пішла з гроною. Йдемо далі. Який замахришка, ну, грона є. Ви бачите, що такий слабенький сучочок, тоненький. Одна брунічка, грона є. Дивіться, ось, ви бачите, який сучок. І тут така замахришка. Вроді б то з нульової. Немає навіть точки росту, але ж грона є. Тобто я його вбираю. І тут два пагона. І вони теж, друзі, з гроною. Так, ідемо далі. Ось ось сучок. На три бруньки. Перша пагін, де грона, навіть все тут стара мала буде якась, вона недоразвита. Потім ось, дивіться, ох, здорово буде грона, бачу. Да? І ось з першої теж з гронами, здорові грони будуть. Так, вже закінчуємо, друзі. Грона. Ось бачите, на дві брунічки. На дві брунічки. Сучочок, якщо вам видно. Так, тут теж грона. Потім йдемо далі. Дивіться. А, тут ще двойники. Ви бачите, що на цьому. Так, ну я листочок зірву, щоб ви побачили. Дивіться, друзі, ось коротенький на одну брунічку, якби сучок, а воно з нульової бруньки. З нульової бруньки ось пішли даже один пагін, ну, якби заміщаючі почки, да, скрилися. І тут грона воно. І тут грона воно. І тут ця теж грона є. Ну, якби, ну як? Ну, я не можу сказати, що Аватар у мене не врожайний, друзі.
Так, теж грона. Ось, бачите. Ай, зламав її. Крутив, крутив і зламав. Ну нічого. Ну нічого. Ну і все з гронами. Друзі, значить, із усього куща, куста, да? Правильніше буде сказано, ми знайшли тільки один пагін. І причому коротка-коротка обрізка, друзі. Тобто на одну, на дві бруньки. Тобто, якщо той виноградар, де я з ким я балакав в минулому році по поводу, і ви самі якби просили мене показати, от вам я вам і показав. Якщо ви будете дивитися ролик, то, пожалуйста, відпишіться в коментарях. О, тобто я вам показав і доказав, що в принципі я правильно поступаю з аватаром. Тобто його треба грузити, щоб він не жирував. Да? Тобто, якщо в минулому році в мене було там 37 пагонів, по-моєму, а 40 грон, тому що на деяких навіть було по 2 грони, да? То цей рік теж буде не менше 40 пагонів. Да? Ну, якби так, друзі. Всього, друзі, всім мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі.